Я їду в гори, відчуваються Карпати, правда? Так що отак от мокра курточка, не повезло. Це, напевно, найгірша погода, яка може бути. Курточка ось така от, я її поправ сьогодні. Як в такі окуляри можна щось бачити? Що тут немає інтернету, нюанс. Перестав працювати спідометр. Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці і ось таким сірим велосипедом, ви, напевно, зрозуміли, що з вами я. Я вибрав найкращу погоду, щоб поїхати в подорож. 9 градусів, 11 метрів на секунду вітер. Я сьогодні їду в нову неймовірну подорож. Давайте, вітер дуже сильний, я зараз чи десь зупинюсь, чи вже їдемо до місця. Таку погоду, мені здається, треба підібрати нормальний одяг, а не таку куртку. Щось я ще в моїй кофті і в футболці, і це дуже жарко. У мене вже окуляри запотіли от зразу. Лице болить, аж червоне. Ще от я в шапці. Ну і це дуже жарко. Я вибрав сьогодні найкращу погоду. 9 градусів, 11 метрів на секунду вітер. Ось такі хмаринки. І це найкраще, що можна було обрати з 10 днів. Я їду в гори, поїдемо далі і скоро я вам все покажу. Вже починає крапати дощ, тому це буде неймовірна подорож. Тому чекайте, що буде далі в відео, і дивіться до кінця, тому що ще може бути багато цікавих моментів. Відчуваються Карпати, правда? Так що отак от мокра курточка, не повезло. Дощ передавали з першого дня, але це погано. Не дуже зручно просто їхати по такому дощу. Цікава річ. 3 кілометри мені залишилось до точки. А так, от, з ось такою от погодою. Я дуже схожий на куртку, бачите, от лице, а от куртка. Дуже схожа по кольору. А ще є такий момент, те, що у мене ж парафінове мастило на ланцюгу. Якщо я зараз поїду, то його змиє водою, і у мене буде дуже сильно скрипіти ланцюг, і педалі будуть крутитись тяжче. А я цього не хочу, тому що я його тільки змазав декілька днів тому. Тому я поки що тут почекаю, а ви подивіться на кадри, які я познімав на цьому місці.
Це, напевно, найгірша погода, яка може бути, тому що їхати дуже складно, одразу окуляри починають мокріти і краще вже чи злива просто, чи сніг. Якщо злива в подорожі, то вона завжди недовга. А ось це може бути, я не знаю, ну це цілий день. Зараз 11 година, дощ передавали о першій. Перша зупинка десь більше 2 кілометрів, де можна сховатися. Краще вже тут перечекаю, чи зараз поїду, ну теж я не знаю, 3 кілометри без дощовика їхати. Коротше, я вирішив поїхати. Вже залетів в поворот, куди мені треба, коротше. Ще десь кілометр може туди їхати, щоб показати вам красиві види. Щось тут пахне жуком вонючкою отим, який на малині сидить. Я отак от зроблю. Чик. Як видимість. Але тут хоча б дощ менше. Зараз їду ось туди, наверх. І ще наверх, ще наверх, ще наверх потім. А потім вниз з мокрими гальмами. Це буде дуже добре їхати вниз. Все мокре. Ну, руль тільки, кермо тільки не сильно мокре, але курточка ось така от, я її поправ сьогодні. Все дуже добре. І шолом теж, бачите, шолом мокрий. До речі, дивіться, як він вигорів. Бачите? Бачите, як він вигорів, прям жовтий такий. Чи не бачите? Ну, якщо не бачите, то не бачите. А якщо бачите, то бачите. Перші ось такі от краєвиди, ви тільки що бачили кадри. Ну, красивенько так. Зараз оту церкву я вам ще покажу.
Все, я просто нічого не бачу. От подивіться, як в такі окуляри можна щось бачити. Я також не розумію. А от вид. Чик. Ну, не повезло, звичайно, з погодою мені. Але дуже красиво. Це ж підйомник, це маленький гірськолижний курорт. Він зараз не працює, там можна піднятись пішки, але ну така погода, я думаю, що не пасує підніматись так пішки. Я тут, напевно, буду зараз чекати кінця дощу. Я б дуже сильно хотів би піднятись на підйомник пішки навіть. Залишити тут десь велосипед, прикріпити і піти туди пішки. Я вже там був, але не знімав тоді відео і може я знайду фотку, вставлю от сюди десь на екрані, вставлю фотку і ви подивитесь, який там вид. Ну там, коротше, є пушки, оці снігові пушки, там є корова, також там є лавочки, оці кабінки, і також там є дощ. Я хочу вам показати мою спину, мені цікаво, вона брудна чи не брудна, давайте якось на 0,5 і дивіться. Що, брудна? Я їхав просто по дорозі, і колесо заднє у мене ж немає крил, і я їх не хочу ставити. І колесо ж заднє дуже сильно закидує воду. Так що напишіть в коментарях. А я зараз можу просто передивитись відео і дізнатися. <laughs> Не брудна. Я тільки що подивився, так що можете написати вже коментарі. А, я, до речі, знаю, що тут можна робити. Я можу зараз почати монтувати відео, яке ви зараз дивитесь. Так що я знайшов, чим мені зайнятися зараз. Є ще такий нюанс, те, що тут немає цього, немає інтернету, і це нюанс такий. Це сміття. Мені от цікаво, тут це раз в скільки часу вивозять сміття? Раз в місяць чи коли? Чи як? Чи коли? Все, коротше, давайте я чекаю, закінчується дощ, я їду дивитись на озера далі, і потім їду додому, а не додому. Я зараз вже монтую відео, і я побачив те, що я дуже рідко дивлюсь в саму камеру. Це дуже губить відео. І ще я зрозумів те, що я дуже повільно розмовляю. Це також дуже впливає на якість відео. Я думаю, що я пришвидшу там якісь кадри, просто коли пришвидшуєш, то звук самого голосу, він стає такий тонкіший, і, ну, ви самі знаєте. Ну, тепер я буду дивитись в камеру частіше, і тому я записую ще в окулярах, щоб не було видно, куди я дивлюсь.
І так краще, мені здається. А якщо так, то ви не бачите, куди я дивлюсь, і я можу дивитись туди нагору. Взагалі зараз вже дощ закінчиться, так що я зараз їду на озера. Давайте отак от. Одне озеро я вам показав, це взагалі тренінговий клуб, там є готель, там тренуються катанню на лижах взимку. Я заїхав, подивився на одне озеро, так що поїхали. Я зараз знаходжусь майже на тому самому місці. Отам от я біля дерева стояв. І знову почався дощ. Я все одно буду зараз їхати далі. І ще у мене перестав працювати спідометр. Він не записує швидкість, я не знаю, може він намок. Але у мене вже було таке саме, коли я їздив в Тернопіль і зі Львова їхав додому. У мене не працював спідометр, тому що тоді я повісив велосипед між спицями, там де ось ця от штучка, от тут от я, по-моєму, його повісив. І він просто розвернувся іншою стороною, треба було повернути, і тоді б він працював. А зараз воно все чітко стоїть і все одно не працює. Я думаю, вам сподобались Карпати. <laughs> Я все, коротше. Проїхавши ще 5 кілометрів, я вирішив подивитись на свої штани.
Ось такий вигляд вони мають. А також я знову просто нічого не бачу, і тому цікава річ. Додому мені залишилось рівно 9 кілометрів. Коротше, їдемо. Я по трасі по цій дорозі саме я не можу знімати, тому що тут немає велосипедної смуги взагалі. І машини проїжджають дуже близько, тому я не знімаю. Тому їдемо далі, якщо щось, ще щось підзніму. Давайте тоді вже, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І пишіть гарні коментарі. А з вами був я, Юра, в одній і тій самій футболці і на сірому велосипеді. До наступного відео, а я поїхав далі.